Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Тут все про здоров'я, дуже багато вправ і дуже багато змоги е, зробити своє життя набагато якіснішим, ніж воно є. Підписуйтесь і ставте вподобайку, щоб слідкувати за новинками та бути завжди в курсі е, новин про здоров'я е, та нових випусків вправ, які допоможуть вам стати рухливими, худими, здоровими і задоволеними життям. Робимо вигини кісті під плечем і акуратненько вигинаємо спину і грудною клітиною тягнемося і головою наверх. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Одна ручка у нас попереду, інша на рівні грудей і опускаємось на лікоть, розтягуючи плечовий пояс. Три. Підтягуємо постійно плечі від вух. Є. Ставимо одну руку за голову і намагаємось зробити повноцінний круг, наскільки дозволяє нам амплітуда.
шість, сім і вісім. Вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Повторюємо на інше плече. Вісім. І в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Є. Далі просовуємо нашу ручку під іншу і виростаємо нагору. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Інша рука. І починаємо основне наше заняття. Стоїмо на руках, кісті під плечами, випрямляємо одну ніжку і піднімаємо її догори. Не розворачуємося тулубом.
Піднімаємо сідничними м'язами. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Не забуваємо, що поперек ми тримаємо в нейтральному положенні. Нема надмірного вигину, нема прогину. Інша ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємось до першої ніжки, піднімаємо її наверх і робимо згинання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Повторюємо на іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не повинно бути відчуттів попереку ніяких. Ми тримаємо його в нейтральному положенні. Дванадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Потягнули, сіли в позу дитини, розслабились. І продовжуємо працювати. Наша ніжка йде в бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не розвертаємось корпусом. Працює тільки ніжка. Дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Повторюємо на іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Сіли поширше, розтягнули себе, розслабились і продовжуємо працювати. Стоячи на колінах і руках, піднімаємо ніжку, заводимо її в діагональ і опускаємо. Один, два, через півколо, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повторюємо на іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Потягнулися, якщо відчуваєте затиснення. І продовжуємо працювати. Виводимо праву руку і ліву ногу до стану нейтралі. Не прогинаємось попереку. Затримались на дві секунди, опустились. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І невеличка пружинка наверх.
Опустили. Ще один раз. Опустили. І ще один раз. На ту саму сторону ми продовжуємо, зустрічаємо лікоть з коліном. Два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять і десять. Працює інша ніжка. Ліва рука, права нога. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Пружинка. Поставили. Ще одна. Поставили. І ще одна. Зустрічаємо лікоть, коліно. Три, чотири і десять. Розтягнулися. Круглою спинкою виростаємо наверх і нахиляємось вниз. Знов круглою вверх. Продовжуємо нашу роботу. Стоїмо в планочці на передпліччя. Виводимо себе на носочки, затримуємо прес, гарно затискаємо і переводимо вагу на передню частину тіла. Тримаємо прес.
Опускаємо коліно і повністю лягаємо на живіт. Прокручуємо поперек, прижимаємося лобковою кісткою до коврика і просто підіймаємо кожну ніжку вверх. Два, три. Працюють ягодичні м'язи. Поперек не працює. Останній раз. А тепер повторимо це з протилежною рукою. Поїхали. Шість, вісім, шия продовження хребта і десять. А тепер дві ручки та дві ніжки. Перепочинок. Класична вправа пілатесу для нашого пресу. На п'ять видихів ми робимо пружинку, на п'ять вдохів наверх, п'ять видихів, п'ять вдохів. Починаємо.
Вивели ніжки вверх, вивели ніжки вверх і затримуємося. Поперек, спинка прямі, тримаємо себе в цьому положенні і повільно опускаємось на коврик. Одну ніжку підняли, притисли її до себе, інша малює коло. Два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Один, два, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Поміняли ніжку. Працює інша. Три, чотири, дев'ять, десять. В іншу сторону. Один, два, три, вісім, дев'ять і десять. Притисли ніжки до себе, помалювали кружочки по коврику попереком, потягнули ніжки на себе. Ми гарно сьогодні попрацювали. Розтягуємось.
Поміняли сторону. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, щоб не пропускати новинки.